Слава Ісусу Христу! Вітаємо всіх вас на нашій місії. І зараз Отець, Всесвітліший Отець Євген буде продовжувати голосення Божого Слова. Просимо, Отче.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душам нашим. Вчора вечором ми з вами розважали про єврейську Пасху, вихід із єгипетської неволі і подорож до обіцяної Богом землі. І говорили, що перед тим, як вони виходили з Єгипту, вони кожен в своїй хатині мав бути закритий, зарізати ягня, спожити його і після того йти в подорож. І кожного року євреї в цей день на пам'ять про згадку про вихід із Єгипту, вони в цей день закривалися в хатині, різали ягня, його споживали на згадку, на пам'ять. Вони пам'ятали, що вони були рабами, і Бог їх вивів із того рабства. І навіть вже коли вони вже були в обіцяній землі, сформували свою державу, вони кожного року це робили на цю згадку. Ісус Христос своїми апостолами приходить в Єрусалим і збирається на вечерю, щоб святкувати Пасху. Вони закриваються у світлині, в світлиці, і розпочинається та вечеря. Ісус Христос каже, що один із вас мене зрадить. Той, хто зо мною вмачає в чаші руку, той мене зрадить. Апостоли не знали, хто це є, бо в той момент вони всі макали руку разом з Ісусом Христом. Тому вони між собою почали говорити: Господи, може то я, може то я. Вони не знали, хто. Цю інформацію пізнав лишень Юда, один із апостолів.
Юда, він був освічений чоловік. Він був один з найрозумніших серед апостолів. Чому? Тому що він вмів рахувати, він вмів додавати, віднімати, він знав математику, граматику. Кажуть, що він навіть закінчив якийсь вуз. Крім того, він знав 3 іноземні мови. Тобто це не був такий якийсь прохідний чоловік, бо інакше Ісус Христос не довірив би йому касу бути скарбником. Цей Юда вийшов і привів тих слугів первосвященника і показав, де Ісус Христос є. І іменно тоді, коли всі євреї в Єрусалимі закрилися в своїх будівлях, в своїх хатах, для того, щоб чинити цю Пасху, розпочинати своє свято Пасхи у прісноків, ріжуть ягня, готують ягня, в той момент Ісус Христос дає поцілунок. І тим поцілунком віддає Ісуса Христа. Отже, наша Пасха християнська, ми дуже часто вважаємо, що починається в неділю, коли співаємо «Христос воскрес». Ні, Пасха наша християнська розпочинається із поцілунку Юди. Звідти починається наша Пасха. Ісуса Христа вхопили, апостоли, ті, які казали, що ми з тобою аж до кінця, розбіглися, настрахалися, лишився Ісус Христос сам наодинці із вояками первосвященика. Привели Ісуса Христа на суд до Каяфи. Каяфа зібрав Синедріон і починають судити Христа. Ми називаємо цей суд, не кажемо, що неправдивий суд, неправедно засудили Ісуса Христа. Але не тому називаємо, що це неправдивий суд через те, що Він Ісуса Христа невинного засудив. Але це, що юридично він не міг, він є неправильний, тому що згідно з закону єврейського, як має відбуватися суд, було дуже велике багато порушень. Каяфа не міг, по-перше, Каяфа не міг скликати Синедріон вночі. Вночі євреї ніколи нічого не вирішували. Вирішували лишень вдень. Тим більше суд.
Категорично заборонялося судити вночі. Друге, Синедріон не мав права розпочинатися, якщо бракувало бодай одного із священиків, з первосвящеників. А як ми знаємо, то якнайменше два бракувало. Це Никодима і іншого не пригадую. Йосип Ариматейський, мені отець Олег підказує, дякую, бо отець Олег, він є каноніст, він знає, як канони правильно мають бути. Отже, два, як менше було, їх бракувало. І третє, що неправильно вони зробили, вони почали із оскарження. Вони почали Ісуса Христа оскаржувати, почали Його судити. А по їхньому закону, того, хто судять, він перший мав мати слово. Він спочатку мав себе обороняти, сказати, що це неправда, що його засуджують, чим його оскаржують, і лише тоді вони мали висувати йому звинувачення. Натомість все пішло іншим боком. Ісуса Христа оскаржують. Ти сказав, що ти зруйнуєш там храм і відбудуєш його за 3 дні. Ісус Христос мовчить. Ти сказав, що ти там зробиш ще щось. Ісус Христос мовчить. Тоді один із тих, що його оскаржує, приходить і б'є його по лиці. Мовчиш, каже на запитання, що тобі задаємо. Ісус Христос мовчить. До речі, той, хто його вдарив, це був один із тих, кого Ісус Христос оздоровив. Він був паралітиком. Ісус Христос його оздоровив, і цей пізніше його б'є по обличчі. Каяфа бачить, що суд може зірватися, бо ті обвинувачення, які йому представляють, вони не мають ніякого сенсу. Вони розбиваються. Ісус Христос мовчанкою їх розбиває. Якби Він був відкрив уста, значить щось є, значить Він оправдовується, а значить Він винуватий. І тоді могло би піти і піти. Ісус Христос мовчить. Каяфа розуміє, що зараз все не буде звинувачень і мусимо його відпустити. І він тримає на самий кінець одне дуже провокативне запитання Ісусові Христові. Встає і каже: «Ти син Божий». Бути сином Божим, хто себе називав сином Божим, він автоматично мав бути каменованим. Він мав бути померлим, вмерти його знищити. Чому? Бо вже одні люди хотіли бути Богом, то Адам і Єва. Вони хотіли бути Богом і принесли гріх. Тому для євреїв категорично, хто себе називає Богом, він має померти зразу.
І Ісус Христос тут починає говорити. Чому? Тому що це є правда. Він мовчав, коли вони його звинувачували, це була неправда, він мовчав. Але коли є правда, він не мовчить, він говорить. Мало того, що говорить, він ще їх починає і атакувати. Каже, мало того, що я є Син Божий, ви побачите, як Син Божий сходить у славі і починає говорити, Каяфа встає, все, йому більше нічого не потрібно. Це був кінець. І він настільки був емоційно піднесений, знову не врегулював собі рації і емоцій, зривається з свого місця і розриває на собі священичу одежу, рве на собі одежу. Рвати на собі одежу – це було прийнято тоді, коли було одноголосно прийнято якесь рішення або засуд. Тоді всі вставали і рвали на собі одежу. В знак того, що рішення прийняте. Єдиний, хто не мав права рвати на собі одежі, це первосвященник. Це той, хто є голова над священниками. Бо порвати на собі одежу первосвященника означало кінець тому священству. В той момент, коли він розірвав на собі священичу одежу, в той самий час в храмі розірвалася завіса, яка відгороджувала святая святих від храму. І це є великий знак того, що священство старозавітнє знищене, прийшов кінець йому, прийшов інший священник, прийшло інше священство. Це священство Ісуса Христа. Тепер первосвященником, священником починає бути Ісус Христос. Ісуса Христа, цю історію, ви знаєте, із Святого Письма, вони повели його до Ірода. Ірод там був дуже задоволений, що вони його привели, поспілкувався, відправив його до Пилата, щоб Пилат його засудив. Пилат він був вояка, він був протектор, він мав пильнувати цю зону від всяких бандитів, від всяких грабіжників, від всяких... Він бачив людину наскрізь. Привели Ісуса Христа до нього, він зразу побачив, що то не є ніякої шкоди він не може принести їм.
І тому він засумнівався в тому, бо то не було так, як ми собі думаємо, що римляни могли кого собі захотіти вбити, кого собі захотіти не вбити. Ні, там була велика дуже дисципліна, вони не могли собі кого-небудь вбити, кого-небудь не вбити. Вони мусили звіт здавати чітко. Тому він не міг собі дозволити одним євреєм більше, одним євреєм менше. І він мусив дослідити це чітко. Дослідивши, він бачить, що немає ніякої вини. І каже, я вам відпущу його, бо ви маєте там звичай відпускати когось. Ні, кажуть, Варавву, Варавву, Варава. Варава перекладається із єврейської Вараба – син людський. Відпускають Варавву, Ісуса Христа забирають, розпинають Ісуса Христа на хресті. Хрест є дуже цікавий наш символ християнський. Він складається із двох частин. Із частини, яка є горизонтальна, вертикальна, від землі до неба, що символізує зв'язок землі із небом. І друга частина вертикальна, що символізує драму. Отже, перша частина від землі до неба символізує життя, пов'язане земне із небесним, і ця символізує драму того життя. Тобто, що то життя не є просте, не складається лише із радостів і веселощів, але складається також із терпіння, із болі і також із смерті, бо сам хрест символізує смерть. Ісуса Христа знімає Йосип з Ариматеї, Никодим, побожні жінки кладуть його в гріб. І тут, здається, начебто би мало все і закінчитися. Але ні, на третій день Господь воскрешає, воскрес із мертвих. Мироносиці жінки йдуть, щоб намастити його тіло. І переживають, як нам камінь відкрити. Входять в гріб і бачать, що камінь відкритий, сидить ангел. Вони зайшли в гріб, вийшли з гробу і тоді побачили Ісуса Христа. Вони Ісуса Христа в гробі не побачили. Вони побачили Ісуса Христа за гробом. І це дуже гарно і показовий цей момент для нас. Ми маємо пам'ятати, що наше життя не заключається жити тут, піти в гріб і на тому кінець. Ні.
ми маємо вийти з гробу, і ми вийдемо з гробу і побачимо Воскреслого Христа. Але щоб ми зараз тут на землі побачили Воскреслого Ісуса Христа, нам треба піти в гріб, нам треба жити, терпіти, померти, піти в гріб, воскреснути, і тоді ми побачимо Ісуса Христа Воскреслого. Тоді ми будемо з Ним жити вічно. Отже, все наше життя – це є наша Пасха. Так, як я казав перед тим, наше життя як Пасха не може бути частиною від неділі, понеділок і вівторок. Наша Пасха, наше життя починається із поцілунку Юди, із того поцілунку мого. Бо скільки то я разів цілував тим поцілунком Ісуса Христа, може навіть і більше, ніж саму плащаницю. Може, не знаю, як і ви, але мені здається, що всі ми є грішні, і кожен з нас не раз робив той поцілунок. Тому, дорогі мої, наше життя, воно є, звісно, непросте, воно складається з терпіння, горя, але в кінці нашого життя ми маємо радість, Воскресіння, Пасху. Тому вінцем нашого життя є ось це Воскресіння, радість, веселість. Слава Ісусу Христу!